Привіт! Зараз розповім про умови праці у роботодавця «Шуманн». Перш за все, кафе знаходиться біля моря. На роботу та з роботи мене возять на авто. Щодо форми одягу, це чорний верх, чорний низ та чорне взуття. Мій робочий день триває з одинадцятої до вісімнадцятої тридцять. З одинадцятої до дванадцятої я готую зал до роботи. Перш за все, я повинна попилососити, потім помити підлогу, протерти столи. Також в мої обов'язки входить виставити морозиво та підготувати робочу поверхню до роботи. О дванадцятій годині відкривається кафе для відвідувачів. Тоді я повинна видавати морозиво, розраховувати клієнтів, а також робити каву. Час від часу я повинна мити посуд. Привіт! Мій роботодавець пан Шуманн. Зараз розповім, в яких умовах я живу. Це двохповерховий будинок для двох персон. Тут є все необхідне з техніки: мікрохвильова піч, холодильник, електроплита, пральна машинка, Wi-Fi та телевізор. Отже, на першому поверсі в нас ось такий коридор, пральна машинка, далі ванна кімната з душем. Також тут розміщена кухня. На кухні є ось такий диванчик. Також тут є плита, прибори, тарілки, каструлі. На другому поверсі розміщена спальня. Ось так для двох персон тут є ліжко велике, також шафа. Далі ще одна ванна кімната. Тут є все необхідне, наприклад, дивіться, скільки рушників. Фен, наприклад, тут є. Також засоби по догляду за домом. Далі також тут є пилосос. І ще одна кімната, в якій ми зазвичай відпочиваємо. Ось така вона досить простора.
Ми тут дивимось телевізор, читаємо і просто відпочиваємо. Привіт! Зараз розповім, як проводжу свій вільний час. Вихідний у мене понеділок. Цей день я здійснюю покупки. Супермаркетів поблизу немає, але до них можна доїхати на автобусі або попросити роботодавця, щоб відвіз на авто. При хорошій погоді зазвичай я відпочиваю на морі. Минулих вихідних я відвідала місто Росток. Погуляла в центрі та була в зоопарку. Якщо ж немає бажання кудись іти або їхати, можна чудово провести час вдома. Адже тут працює інтернет, а також телевізор.